Мої вітання мешканцям Одеси та області. В ефірі телепроект «Рада вирішила». Про останні події з життя держави та Одеського регіону поговоримо з головою Одеської обласної ради Миколою Андрійовичем Тіндюком. Вітаю вас, Микола Андрійовичу.
Доброго дня.
Останнім часом у політикумі та й в суспільстві в умовах нестабільної громадсько-політичної ситуації досить жваво обговорюється питання щодо розробки нової Конституції України, одним із аспектів якої є визначення України як унітарної держави чи федеративної. Знаю, що ви є прибічником сильної регіональної політики. Яка ваша особиста думка з цієї дуже важливої проблеми як керівника регіонального парламенту і, власне, як громадянина України?
Перш за все, я хотів би зазначити, що дійсно питання, пов'язане з запровадженням або нової Конституції, або повернення до Конституції в редакції 2004 року, сьогодні є актуальними. Воно обговорюється на всіх рівнях і безпосередньо громадянами, і політичними партіями, громадськими організаціями. В парламенті з цього приводу йдуть дискусії. Я нагадаю, що, скажімо, 2-3 тижні тому це була сильною, якщо можна так сказати, фішкою опозиційних сил. Говорили, треба повернутися до Конституції 2004 року. Потім, виявляється, не зовсім така позиція співпадає з позицією об'єднання «Свобода», які заявляють, ні, не треба нам повертатись до Конституції 2004 року. Вчора стало відомо, що Юлія Володимирівна Тимошенко звернулася з листом до своїх однопартійців, до об'єднання «Батьківщина», де теж висловлює побоювання щодо вирішення питання в такому аспекті. І зовсім вона, власне, говорить проти того, щоб повертатись до Конституції 2004 року. Тобто єдиної думки немає навіть, скажімо, в опозиційних політичних силах, які є опонентами партійним структурам влади. З іншого боку, це питання наскільки загострилося, що навіть і в провладних партіях теж іде розмова, чи фракціях Верховної Ради, а чи треба повертатись, чи не треба повертатись. У зв'язку з цим я дозволю собі висловити свою особисту думку з цього питання. Власне, ви про це і мене просили.
Нагадаю, що стаття 5 Конституції України говорить про те, що єдиним носієм влади в Україні є народ. То давайте тоді, оскільки існує така проблема і полярні погляди на ці речі, давайте звернемося до людей. Шляхом опитування або шляхом проведення референдуму і отримаємо відповідь від громадян України, яка в нас повинна бути держава, чи президентська, з формою правління президентської, чи парламентсько-президентська, чи парламентська, чи президентсько-парламентська. Перший. Друге, як обирати президента? Чи всенародно, чи на засіданні Верховної Ради. Третє. Оце питання, яке ви ставили.
Стосовно унітарності України чи федеративного устрою.
Яка стосовно територіального устрою держави. Чи це може бути федеративний устрій, чи це залишиться унітарна держава, так як записано у нас в Конституції, до речі, 2004 року, в тому варіанті, який сьогодні не діє, і в діючій Конституції в редакції 1996 року. Ще ряд питань можна поставити. Таким чином, спитати у людей, отримати відповідь людей на основні, найбільш важливі, ключові питання, а потім уже, виходячи з позиції більшості громадян України, приступати до формування того чи іншого варіанта Конституції або внесення змін в діючу Конституцію. От про що я говорю. З іншого боку, будь-які рішення, тим більше, які зачіпають інтереси кожного громадянина і, власне, визначають долю України, повинні, на мій погляд, бути абсолютно поміркованими. Що таке помірковані? Ну от, відносно структури побудови цього слова, в фонетичному аспекті, в графічному аспекті, коріння цього поняття – міркувати. Тобто думати треба. Думати не тільки, як запровадити ті чи інші рішення, а саме головне міркувати, які наслідки прийнятих рішень можуть бути. І от відносно цих наслідків треба і обрахувати. Тому що якщо ми говоримо, скажімо, по проблему чи можливість або федеративного устрою, або унітарної держави, обрахувати інший і один, і другий варіант. Ну, скажімо, якщо буде запропонована чи висловлена позиція громадянами України, що можливим є федеративний устрій нашої держави.
Що це несе?
Це ж не просто накреслити чи намалювати на карті нові кордони регіонів. Ще як назвати регіони? Які повноваження в цих регіонах можуть бути? Які співвідношення чи відношення з центральними органами влади? Які функції можуть бути передані від центрального, скажімо, рівня на рівень регіональний. І навпаки, які повноваження можуть бути делеговані, які не можуть бути делеговані, які взаємовідносини повинні бути з регіонами і центром відносно формування бюджету країни, державного бюджету, місцевих бюджетів, які взаємні зобов'язання повинні бути, чи є можливість виконати ці зобов'язання. Це дуже системна робота і робота не одного дня. Але робити її треба для того, щоб ці рішення були абсолютно виваженими і наслідки не повинні бути негативними.
Микола Андрійович, чи прогнозуєте ви в найближчий час проведення подібного референдуму в країні?
Я сказав би так, от прийняття рішень відносно способу, механізму і термінів проведення чи опитання, чи референдуму лежить якраз в площині найвищого законодавчого органу нашої держави Верховної Ради України. І я дуже надіюсь, що, як кажуть, до цього вони підійдуть. Бо, на жаль, декілька днів роботи от сьогодні Верховної Ради, вони мене, як кажуть, дуже бентежать. Ідуть політичні інтриги, політичні розмови, а практичної роботи немає. Ну, скажімо, вчора засідання з 10 до половини 12, це 1,5 години, і з 16 години до 17 засідання, які ні до чого не привели. 2,5 години робочого часу на день. Це, я думаю, дуже неправильно. Треба дійсно займатися конкретною роботою, тим більше, що якщо ці питання є нагальними для українського суспільства, то треба знаходити можливість, спосіб і механізми, і позиція політичних сил і депутатів кожного, зокрема, повинна бути звучати відносно не розмов, чи треба, чи не треба, а розмов і конкретне прийняття рішень щодо виконання цієї роботи.
Микола Андрійовичу, незважаючи на напружену ситуацію в країні, область ухвалила регіональний бюджет. От розкажіть, будь ласка, про основний обсяг і напрямки, пріоритети, і наскільки цей наш бюджет обласний за різними показниками кращий чи гірший за минулорічний?
Ну, краще це важко сказати, це філософське поняття, але обсяги бюджету, обласного бюджету, бюджету області більші за показники 2013 року. Скажімо, якщо говорити про обласний бюджет безпосередньо, то загальна сума субвенціями і дотаціями з державного бюджету складає приблизно 5,5 мільярдів гривень або на 9,8% більше 2013 року. Це дає нам можливість забезпечити повне фінансування і зі збільшенням по захищеним статтям, і, звичайно, зосередити Фінансові ресурси на продовження роботи з підтримки і розвитку соціальної сфери, охорони здоров'я, культури, освіти. Тобто показники більші. Я розумію, тим більше, що закладені параметри, пов'язані з підвищенням мінімальної заробітної плати. Таким чином можна говорити про те, і дуже ще дуже важливо, я хотів би на цьому акцентувати увагу, на вирішенні соціальних проблем, тобто підтримки малозабезпечених верств населення і тих категорій людей, які самостійно не можуть заробити кошти на проживання і на свою діяльність. Крім того, дуже важливим є те, що, скажімо, фонд розвитку – це капітальне вкладення на реконструкцію, проведення ремонту об'єктів соціальної сфери, тих об'єктів, які є у власності територіальних громад і області, і інших населених пунктів, чи районів, чи міст, збільшується на 15%. Таким чином, я думаю, що більш комплексно і динамічно будуть вирішуватися питання, пов'язані зі створенням нових місць в дитячих садках у діючих, тобто шляхом реконструкції, або будівництвом нових дитячих садків. І ми вважаємо, що за 2 роки проблему забезпечення дитячими місцями для діточок, їх виховання в дитячих садках може бути вирішено повністю.
Микола Андрійовичу, коли вже будуть відомі більш конкретні статті доходів і видатків на соціальні особливо?
Дякую за запитання. Ви мене наштовхуєте на те, що якраз 25 січня ми прийняли бюджет в цілому Одещини, не розписавши два основні параметри. Це якраз капітальні видатки на будівництво, реконструкцію об'єктів спільної власності територіальних громад або інших об'єктів, що знаходяться на території міста, районів, а також на фінансування регіональних програм. Це питання виноситься на чергову сесію обласної ради, яка відбудеться 21 лютого. Якраз оці видатки будуть розписані. Тим більше, що вони зараз продовжується робота з узгодження цих показників з керівництвом районів і міст. І я думаю, що якраз до терміну проведення сесії ці питання будуть узгоджені.
Чи були якісь проблеми із затвердженням бюджетів районних, селищних і міських у селах, в районах Одещини? Адже ви, мабуть, узагальнюєте таку інформацію.
Ну, бачите, якщо говорити про проблеми суто пов'язані з розподілом Точніше, перша частина – це доходна частина бюджету, інша частина – це видаткова частина. То проблеми, звичайно, не наскільки, я б сказав би, проблеми, скільки узгодження позицій або вияснення конкретних можливостей бюджетів наповнювати місцеві бюджети, і видаткова частина – це які визначити пріоритети для того, щоб бюджет був ефективним. Це практична робота, вона кожного року проводиться, і, власне, тут я сказав би не про проблему, а про дієву роботу і депутатського корпусу, і, власне, громадянського суспільства. Стосовно термінів прийняття рішень, то всі бюджети у всіх районах і містах області прийняті у визначений термін. А термін складає 14 днів, тобто 2 тижні після офіційного оприлюднення і введення в дію закону України про державний бюджет України.
Ви та, власне, і губернатор Одещини Микола Скорик ратуєте за скорочення кількості регіональних програм. Чому і з чим це пов'язано?
Ну, бачите, на 1 січня поточного року в Одеській області діють 67 регіональних програм. На нашу думку, це значна кількість програм, і таким чином кошти, які передбачені на їх реалізацію, вони розпорошуються. І, власне, це не дає можливості фінансувати програму в тих обсягах, які записані в цих програмних документах. Тим більше, що навіть з формальної точки зору існує кілька програм в одній і тій же галузі. Тоді виникає питання, а навіщо мати кілька програм в одній же галузі, якщо можна їх об'єднати в одну комплексну програму з відповідним затвердженням відповідних напрямків, з визначенням конкретного виконавця або структури адміністрації, яка є основним виконавцем цієї програми і має можливість і право в процесі реалізації цих програм вносити відповідні корективи щодо визначення перенаправлення коштів на той чи інший пріоритет з урахуванням фактично надходження коштів взагалі до бюджету. Ну, скажімо, в галузі сільського господарства сьогодні діє 5 регіональних програм: тваринництво, зерно Одещини, овочі Одещини, виноградарство і програма, пов'язана з меліорацією земель. Це один комплекс. Комплекс сільського господарства або агропромислового комплексу. Логічно, звичайно, і, власне, по всім цим програмам основним виконавцем є департамент агропромислового розвитку обласної державної адміністрації.
І це логічно об'єднати їх в одну програму з визначенням пріоритетів, термінів і конкретних коштів. Таким чином, це навіть дасть можливість об'єднати спільні заходи не фінансового характеру, а, скажімо, технічно-організаційного характеру, об'єднати в одну програму, а не в кожній програмі передбачати проведення якихось нарад, семінарів, форумів, які, власне, не несуть особливого навантаження, але потребують залучення відповідних коштів. Навіщо це робити в різних програмах, якщо можна зробити в рамках однієї програми? І таким чином заощаджені кошти направити на практичну реалізацію в реальний сектор економіки. От я казав, 67 програм сьогодні діє, вже пропозиції, які сьогодні опрацьовані департаментом економічного розвитку та торгівлі обласної державної адміністрації, ми виходимо приблизно на 35 програм. Ну, тобто майже вдвічі скорочується кількість програм, але я вважаю, що при цьому ефективність програм буде підвищена, і їх реальна дія теж буде забезпечена фінансовим ресурсом.
Під час пленарного засідання також були затверджені два проекти для участі у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Наскільки важливий і дієвий цей конкурс, Микола Андрійович, ким і з якою метою він проводиться, і що це за два проекти, у яких є шанс перемогти?
Ну, бачите, в нашій державі створений і достатньо ефективний діє фонд розвитку місцевого самоврядування в Україні. Він якраз проводить роботу по проведенню відповідних конкурсів і залучення місцевих органів місцевого самоврядування до участі в цих конкурсах на отримання грантів від держави на вирішення проблем розвитку саме території місцевого самоврядування. Найбільш це характерно для сільських, селищних поселень, але і останнім часом запроваджені, скажімо так, допуск здійснений і на більш високий рівень регіональної влади. Тобто і обласні ради теж можуть приймати участь в них. Тому ми і виступили з ініціативою затвердити два проекти, а порядок там відповідний треба дотримуватись цього порядку, зокрема їх погодження на сесії обласної ради цих проєктів, які подаються до участі в конкурсі. Це, зокрема, проєкт, один з них, це створення Одеського регіонального інформаційно-ресурсного центру «Інклюзивна освіта», реалізація якого дозволить ефективно працювати з категорією дітей, скажімо, з обмеженими фізичними можливостями. Тобто дитина може отримати освіту, середню освіту, перебуваючи в себе вдома в рамках цього проекту, забезпеченням відповідною і нормативною документацією, і технічними засобами, тим більше, що ми передбачаємо, і це передбачено в самому проєкті, Участь фахівців Одеського південно-українського педагогічного університету. Інший проект теж для нас дуже характерний і цікавий – Бесарабський діалог, платформа транскордонного спілкування і співробітництва. Це в рамках розвитку нашого, скажімо, Буджацького краю. З іншого боку, в рамках розвитку Єврорегіону Нижній Дунай, тобто мова йде про активізацію громадськості, зокрема, і суб'єктів господарювання малого і середнього бізнесу в налагодженні і розвитку співпраці з нашими сусідами. Умови конкурсу такі, що ми можемо отримати, скажімо, по кожному з цих проєктів порядка 500-600 тисяч гривень із фонду підтримки місцевого самоврядування, Українського фонду. А своя участь, участь місцевих бюджетів із загального фінансування складати порядка 10% всього. Ми повинні скористатися цією можливістю, я думаю, що в нас все вийде.
Ну, я побажаю лише перемоги <laughs> обом проектам. Микола Андрійович, на майбутній сесії, яка призначена на 21 лютого, обласна рада планує внести зміни до програми порятунку Куяльницького лиману. Чого саме вони торкатимуться?
Дякую за запитання. От в мене тут є довідка. Власне, ця довідка, вона складена з того проекту, який подається на розгляд сесії обласної ради. Мова йде про два аспекти, які потрібно зазначити в тій програмі, що ми прийняли на сесії обласної ради. Аспект перший. Нарешті фахівці і проектні організації визначили загальну вартість реалізації проекту по спасінню Куяльницького лимана. Перше. Це проектно-кошторисна документація з будівництва гідротехнічної споруди трубопроводу, який з'єднає Куяльницький лиман з Чорним морем. Вартість проекту 850 тисяч гривень, це розробки самого проекту, а вартість робіт майже 30 мільйонів гривень. Інший напрямок – це проектно-кошторисна документація на виконання робіт по відновленню і розчистці русла річки Великий Куяльник протяжністю 37 кілометрів. Вартість робіт 38,3 мільйони гривень, а вартість проектних робіт 650 тисяч. Ми домовилися, в тому числі з керівництвом Міністерства екології України. Нас підтримують з віце-прем'єр-міністром України Константином Івановичем Грищенком, що він нас підтримує в цьому, що проектні роботи ми оплатимо за рахунок коштів обласного бюджету, це 1,5 мільйона гривень.
А інші роботи, вже реальне їх фактично виконання цих проєктів, 67 мільйонів гривень, передбачатися будуть в державному бюджеті України. От, власне, ці показники вони закладаються в програму Куяльницького лиману.
Чи можна очікувати, що вже цього року піде фінансування на ці роботи?
Я думаю, що якраз ми не будемо розтягувати по часу, і якраз в цьому році ми почнемо дуже активні роботи з цього аспекту.
Микола Андрійович, ви часто проводите прийоми громадян і в робочому кабінеті, і на виїздах в Одеську область. Цікаво, чи трапляються під час таких візитів людей якісь нетрадиційні, незвичні прохання, а може й звернення чи скарги? Можливо, щось або хтось із відвідувачів вам особисто врізався в пам'ять? І чи часто вам доводиться людям відмовляти?
Ну, я почну з того, що оголошу вам своє кредо. Якщо людина йде на прийом, значить її треба приймати. І незалежно від того, чи вона проситься на прийом у відведений час, а я офіційно приймаю перший понеділок кожного місяця в обласній раді. Бувають випадки, коли людина не встигла записатися, буває і таке. Так? От, наприклад, сьогодні в мене нема прийомного дня, але на 15 годину до мене прийде одне подружжя для того, щоб вирішити свої питання, які я ще не знаю, але вони дуже просяться на особистий прийом. Тобто, тим більше, що коли я перебуваю з робочою поїздкою в районах, як правило, я зустрічаюся з людьми, бо вони теж... Люди не ходять просто порозмовляти. Це поодинокі випадки бувають таке в житті, так що приходять порозмовлятись, поспілкуватися. Але, власне, людей, як кажуть, змушують окремі обставини. Невирішене питання там соціального характеру або проблеми навіть, скажімо, співмешкання з сусідами, буває і таке. От цей понеділок, що пройшов, мені дуже було жаль однієї громадянки, яка прийшла зі своєю біллю, якщо можна так сказати, в невлаштованість в проживанні безпосередньо. Різні причини цього чи конфліктів виникають, чи самої проблеми, які трапляються людина. На жаль, робиш інколи висновки, що людина сама є винуватцем в тих ситуаціях, в яких вона попадає. Але це ж не означає, що ми повинні відвернутися від цієї людини. Треба знаходити різні шляхи врегулювання цих проблем. Багато людей звертаються для вирішення, для надання матеріальної допомоги, на лікування, зокрема. Я вдячним колегам із депутатського корпусу, керівництва обласної державної адміністрації, що Питання, скажімо, надання фінансової допомоги таким категоріям людей, воно передбачено в обласному бюджету, і цю функцію виконує Департамент соціальної політики обласної державної адміністрації. Частка коштів передбачена і в обласному бюджету, де розпорядником є безпосередньо апарат обласної ради або, так точніше сказати, голова обласної ради, звичайно, за пропозиціями депутатського корпусу чи відповідних постійних комісій. І коли приємно відчуваєш себе і задоволенням, коли людина приходить або телефонує про те, що дякує за допомогу, і що відчуває, що зробив для людини добро, значить і на душі легше.
А які ви застосовуєте аргументи, щоб заспокоїти, може, зневірену людину, котра прийшла до вас на прийом?
Бачите, важко сказати, які аргументи. Це повинно, власне, бути людяне відношення до кожної проблеми, до кожної людини. Людяне відношення. Ніколи від людей не треба відмахуватися. Навіть якщо ти розумієш, що в цьому питанню не можна допомогти. Навіть, але просто підтримка, добре слово теж для людини багато значить. Але ми стараємося, звичайно, знайти різні механізми, різні способи, навіть залучаючи, скажімо, для вирішення якоїсь фінансової проблеми, не лише кошти обласного бюджету, а, скажімо, у мене є багато друзів, які, скажуть, від себе особисто приймають участь у прийомі громадян разом зі мною. І в них є така можливість надати ту чи іншу допомогу, чи технічного характеру, чи фінансового характеру. За це я їм дуже вдячний.
І останнє запитання особисто від мене. Сьогодні будівлю облради багато міліції охороняє. Чи це не викликає проблему з доступністю? Чи готові ви і відкриті до громадян, котрі до вас записуються?
Я не бачу тут проблем ніяких взагалі. Я ще раз скажу, сьогодні люди, як кажуть, забажали зі мною зустрітись на прийомі. Звичайно, я їх прийму. У нас пересування абсолютно безперешкодне по приміщенню. В понеділок, коли я вів запланований прийом, у мене було приблизно 12 осіб на прийомі. Всі вони безперешкодно зайшли до мене. Я прийом вів у себе в робочому кабінеті. Я не бачив в цьому ніяких проблем.
Зрозуміло.
Але те, що міліція сьогодні знаходиться теж, ну, бачите, така ситуація в нашій державі. Власне, я особисто вдячний міліції, яка виконує свою функцію і забезпечує, тобто підтримує нас і представників органів місцевого самоврядування, і виконавчої влади у виконанні тих функцій, які конче потрібні людям. Ми сьогодні займаємося конкретними справами.
У тому числі підготовкою до сесії, яка прийме ряд рішень, пов'язаних із виконанням бюджету, із фінансуванням установ і наданням матеріальної допомоги громадян, тобто наша практична робота з людьми і для людей.
Я дякую, Микола Андрійович, за те, що ви сьогодні дали такі відверті відповіді на наші запитання. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму "Рада вирішила". До нових зустрічей і, звичайно, записуйтесь на прийом до голови Одеської обласної ради. До зустрічі!